Президент США Дональд Трамп запровадив нові торгові обмеження, підвищивши мита на імпорт з Канади та Мексики до 25%, а на китайські товари до 20%. Наступною мішенню для агресії Дональда Трампа може стати Європа. За даними Bloomberg, це стане найбільшим підвищенням тарифів у США з 30-х років і вплине на імпорт обсягом близько 1,5 трильйона на рік. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Запровадження торгових обмежень направлене на залучення додаткових надходжень у бюджет США і підтримки внутрішнього виробництва. Втім, це рішення стало серйозним загостренням торговельної війни і може ускладнити відносини Америки з ключовими економічними партнерами. Наслідки економічної конфронтації відчують на собі і американці. Для домогосподарства США це обернеться додатковими витратами до 2000 доларів на рік. У результаті можливе зростання інфляції та уповільнення економічного росту. Справа в тому, що сучасні ланцюги постачання тісно інтегровані на міжнародному рівні, і приблизно 50% торгівлі між регіонами відбувається всередині таких ланцюгів. Вантажі часто перетинають кордони кілька разів, а отже багаторазове оподаткування митами у 25% суттєво збільшить витрати. Мексика, наприклад, випередила Китай і стала найбільшим торговельним партнером США. Нові тарифи вплинуть на її сільськогосподарський сектор, який забезпечує 63% імпорту овочів і 47% імпорту фруктів і горіхів у США, пише «Європейська правда». Автомобільна промисловість, що дає роботу понад мільйону мексиканців і забезпечує 5% ВВП країни, також зазнає серйозного удару. Країна є найбільшим постачальником легкових автомобілів до США, випереджаючи Японію, Південну Корею та Європу. Варто зазначити, що постраждалі сторони не забарилися з відповіддю Трампу. Так, Канада вже ввела 25% мита на американський імпорт на суму 20 мільярдів 600 мільйонів доларів, а пізніше розширить їх до 125 мільярдів. Своєю чергою Китай підвищив мита на 10-15% на американські сільськогосподарські товари та ввів обмеження проти 25 компаній США. Мексика стала єдиною, хто поки утримується від кроків у відповідь. Президентка Клаудія Шейнбаум 3 березня заявила, що її уряд чекатиме на рішення Трампа, перш ніж реагувати заходами. Втім, на думку експертів, економічний тиск на США з боку іноземних урядів може стати сильнішим. Найефективнішим контрзаходом проти США будуть тарифи для олігархів. Зокрема, країни можуть прив'язати доступ до своїх ринків до справедливого оподаткування. Якщо, наприклад, Тесла захоче продавати автомобілі в Канаді та Мексиці, її основний акціонер Ілон Маск буде сплачувати податки в цих юрисдикціях, пише «Економічна правда». На відміну від традиційних мит, податок на олігархів вдарить саме по тих, хто найбільше виграв від глобалізації – мільярдерах і компаніях, які вони контролюють. Таким чином, відповіддю на економічну агресію Дональда Трампа стане побудова нової глобальної економічної системи, що нейтралізує податкову конкуренцію і зменшує нерівність.
Росіяни зводять на окупованих територіях нові фільтраційні табори і роздумують над впровадженням там смертної кари. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на слідчий комітет РФ. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін запропонував запровадити смертну кару на окупованих територіях України. Аналогічне рішення можуть ухвалити для російських областей, де введено режим контртерористичної операції – Курській, Білгородській та Брянській області. Підставами для проведення на цих територіях страт Бастрикін вважає теракти, диверсії, використання заборонених засобів і методів у збройному конфлікті, вбивства та розбої. При цьому він нагадав, що чинна редакція Кримінального кодексу РФ передбачає страту лише за вбивство за обтяжливих обставин. За словами чиновника, для застосування цього покарання лише у певних рамках необхідно провести ретельний аналіз та обговорення. Тим часом на окупованих територіях продовжуються репресії та переслідування українців. За даними Центру національного спротиву, для жителів захоплених у 24-му році населених пунктів окупанти розгорнули новий фільтраційний табір на 1000 осіб. Повідомляється, що населення примусово звозять туди для перевірки щодо співпраці з силами оборони. Водночас кожному в обов'язковій формі видають паспорт громадянина РФ. Український уряд ухвалив низку рішень, які вже у березні вплинуть на розмір пенсій, соцвиплат та штрафів. Докладніше про те, що зміниться для українців вже цього місяця, далі. Підписуйтесь на наш канал. У березні 2025 року відбудеться масштабний перерахунок пенсій, який торкнеться понад 10 мільйонів пенсіонерів. Варто зазначити, що це вже другий перерахунок, під який підпадають найнижчі пенсії. Хоча індексація запланована на рівні 11,5%, компенсувати інфляцію вона навряд чи зможе. Середній рівень зростання пенсій складе 556 гривень, а розмір середньої пенсії в Україні збільшиться з 5789 до 6345 гривень. З 1 березня курсанти військових навчальних закладів в Україні отримуватимуть стипендії близько 20 тисяч гривень. Зокрема, курсанти першого-другого курсів будуть отримувати виплати на рівні мінімальної заробітної плати в Україні, що складає 8 тисяч гривень. А курсанти третього-четвертого курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад 20 тисяч гривень. З урахуванням того, що заробітна плата буде підвищуватись, грошове забезпечення також збільшуватиметься у відповідному коефіцієнті. З 1 березня в Україні застосовуватимуть нові вимоги до форми та змісту чеків. У разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не прийматиметься як розрахунковий. Крім того, проблеми з фінансами можуть виникнути і у фізичних осіб-підприємців, що порушують законодавство. За відсутність посттерміналу тепер можна отримати штраф до 25,5 тисяч гривень, а за ігнорування запиту податкової до 8 тисяч. Крім того, ведення підприємницької діяльності без оформлення ФОП каратиметься штрафом до 85 тисяч гривень, а неоформлення найманих працівників може коштувати роботодавцю до 240 тисяч гривень за кожного співробітника. Якщо підприємець не допустить інспектора праці до перевірки, йому загрожуватиме штраф у розмірі 128 тисяч гривень, а видача фіскальних чеків старої форми передбачатиме штраф у 100% суми, вказаної в документі. Покарання світить і тим, хто працює без реєстратора розрахункових операцій. За це передбачений штраф у 100% вартості проданих без реєстратора товарів і у 150% у випадку повторного порушення. Українські фармвиробники погодилися знизити ціни на найпопулярніші ліки у березні. Зниження вартості варіюється від 10 до 30% і більше, залежно від препаратів. Виробники, які підтримали відповідну декларацію, зобов'язалися знизити на 30% відпускні ціни на найпопулярніші препарати і стабілізувати ціни на ліки, що мають соціальне значення. Також вони мають забезпечити прозоре ціноутворення та уникати штучного завищення вартості лікарських засобів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.